Дуже болить, дуже болить. Це вже ж скільки, 2,5 года, але так наче вчора.
Син Зої Федорівни Дмитро загинув 26 лютого 22-го під Красним. 29 серпня 24-го Зоя Федорівна, мама, дружина, родини і Чернігівська громада вшановують загиблих за свободу і незалежність України воїнів. Цього дня наша країна у скорботі і пам'яті про незламність, чин і подвиг українських військових. 29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. У спільній молитві на міських кладовищах і на центральній площі міста, схиливши голови в знак пам'яті, вона надважлива і не лише для родин загиблих, для всіх нас.
Мій син в перві дні війни пішов зразу в тероборону, записався і сказав: "Мама, хто як не я? Хто як не я?" І я думаю, що ми їх повинні завжди всіх пам'ятати, тому що вони стояли за наше майбутнє, за нас, за Чернігів, охороняли нас всіх і віддали за це життя. Я думаю, чернігівці їх повинні всі пам'ятати.
Це не єдиний день у році, коли згадуються полеглі, але це особливий день, нагода для всього суспільства зосередитися на вдячності та шані, зробити все можливе, аби пам'ять про героїв була збережена та зміцнена на багато поколінь вперед, пояснюють в Українському інституті національної пам'яті. Під синьо-жовтими прапорами на чернігівських кладовищах поховані ті, кого ми не маємо права забути. За кожним і кожною ціла історія, важлива як невід'ємний пазл історії нашої країни, яка вже 10 років веде збройну боротьбу за незалежність і територіальну цілісність проти російського агресора.
З 14-го року до 18-го року він був, організація в нас була в Чернігові така «Сота». Він там був інструктором. Він вивчав і натовський стандарт, потім втілював свої знання, навчали вони хлопців. А в 18-му році він підписав контракт і пішов на війну захищати кордони нашої української держави. 3,5 роки він був командиром противотанкового взводу. Старший лейтенант. Боронив нашу державу від цих проклятих фашистів, які прийшли нас убивати на нашу землю. 6 квітня 2021 року він загинув. Був дуже великий обстріл. Він спасав своїх хлопців, його хлопці якраз були на чергуванні. Він спасав хлопців, біг і кричав: "Хлопці, тікайте, ховайтеся".
Своїх хлопців, своїх солдатів він спас, але сам він загинув.
Поки триває війна, ми не можемо знати точну кількість загиблих, назвати всіх поіменно або розповісти всі героїчні, бо трагічні історії. Проте впевнені, що українське суспільство докладе максимум зусиль, щоб загиблі герої залишалися в нашій пам'яті, не абстрактним образом або цифрою, а отримали належну шану, аби наша пам'ять про них була живою і дієвою. Загальнонаціональний день пам'яті захисників України дуже важливий, каже мама загиблого захисника Олександра Павленка. Вона після загибелі сина не припиняє активно волонтерити, закуповує необхідне і підтримує наших захисників і захисниць, щоб наблизити перемогу України.
Звичайно, потрібен і навіть дуже. Багато матерів, які жінок, там, сестер, всі, які трошки позакривали, сидять і вирішили, що діти загинули не за що, що ніхто їх не цінує, нікому вони не потрібні. Потрібні були, коли живі, а коли загинули, не потрібні. Це дуже треба, щоб люди бачили, що цінуємо, цінуємо і пам'ятаємо.
29 серпня чернігівці в загальнонаціональній хвилині мовчання схилили голови в пам'ять про загиблих захисників та захисниць. Разом з рідними поклали квіти до стели. Цього дня на міських кладовищах Яцево, Ялівщина, на Котах і Забарівці, де поховані захисники й захисниці Чернігова та України, відбулися поминальні заходи.
В Священному Писанні є слова «пам'ятайте наставників ваших». Тобто там вже вказується за пам'ять, щоб ми пам'ятали. Важливо пам'ятати, важливо згадувати, важливо молитись, бо ті люди, прапори наші українські, над могилами яких ось тут майорять, якраз і відкривають нам дорогу до волі і свободи. Сьогоднішня війна – це не тільки війна за землю, це війна за свободу. А свобода – це дар Божий, який дав людині Бог. Він має свобідну волю, і кожна людина має свобідну волю. І ось тоді, коли нашу волю хочуть вкрасти, коли нас хочуть знищити, якраз ці люди є, можна сказати, наставниками, які показують нам шлях, як потрібно боронити свою волю, як потрібно боронити свою свободу. І саме пам'ять про них ще раз і ще раз нам нагадує, що ми повинні перебувати в постійній боротьбі за те, щоб бути свобідними.